Про ті заяви, які лунають і від наших високопосадовців, зокрема від Кирила Буданова, адже він заявив, що Російська Федерація планує розгорнути виробництво шахедів на території Північної Кореї. Відтак, під загрозою ударів безпілотниками буде, зокрема, і Південна Корея. Але в цьому контексті хотіла вас запитати, все ж таки, чи вірите ви у те, що такого типу зброя буде застосована, до прикладу, де-інде, не тільки в Україні, як загалом має реагувати на потенційні загрози саме Південна Корея, яка весь цей час, знаєте, займає доволі таку пасивну позицію щодо російсько-української війни?
Ну, безумовно, Південна Корея, вона, як на мене, погоджуюсь з вами повністю, дуже пасивно себе веде, при тому, що в окремі політики в Південній Кореї прямо казали, що дивіться, що поки там Північна Корея допомагала Росії, давала їй озброєння, снаряди, ну, скажімо так, вона грала суто на Росію, і їх це не дуже хвилювало. Але після укладання угоди між Росією та Північною Кореєю про військовий союз, то в Південній Кореї почали казати, так, слухайте, союз це означає, що спочатку Північна Корея допомагає Росії, а потім Росія допоможе Північній Кореї. А де вона може допомогти Північній Кореї? Ну, не з Китаєм же воювати. Відповідно, воювати з Південною Кореєю, а отже, це прямий виклик безпеці Південної Кореї. Не секрет, що в нас з'являлись фахівці Південної Кореї, особливо коли ми брали в полон північно-корейських військових, то спілкувалися з ними якраз представники спеціальної служби Південної Кореї. Але це, знаєте, на півміри. Все ж таки бажано, щоб Південна Корея, як один з основних виробників зброї в світі, був більш залучений до підтримки України, ба більше, вони, попри свої, я розумію, що доволі складні відносини з Японією, попри історичні суперечності, але, знаєте, ну, гарний вислів, що хто не пам'ятає історії, не має серця, хто живе історії, не має голови. Відповідно, треба мати і серце, і голову, так, історію треба пам'ятати, але треба розуміти, що треба вибудовувати стосунки в цьому світі. І взагалі, як на мене, і Південна Корея, і Японія, вони б зараз повинні, особливо враховуючи, скажімо так, суперечливі заяви з боку Сполучених Штатів Америки щодо їх ролі в НАТО, щодо присутності США в НАТО і виконання п'ятої статті гіпотетичної, якщо така ситуація виникне, то і Японія, і Південна Корея повинні казати НАТО, що вони готові, як на мене, приєднатися до цього блоку. Треба його змінити назву. До речі, тим самим ми можемо виконати своє те, що Росія від нас вимагає, щоб Україна не була в НАТО. Добре, НАТО не буде, замість НАТО буде абсолютно інший блок. До нього, крім іншого, війдуть абсолютно не євроатлантичні країни, такі як Японія і Південна Корея. І ось тут, як то кажуть, проблем не бачу, щоб і Україна була в цьому новоутворенні. І це, безумовно, цікаво буде Японії як одній з потужніших економік в світі, і Південній Кореї як одній із одній з країн основних виробників озброєнь бути частиною великого безпекового альянсу, якому, до речі, вони тоді зможуть продавати озброєння, тому що країни НАТО, вони прагнуть більше мати власне озброєння, ніж його імпортувати. І якщо Південна Корея з'являється в цьому союзі, відповідно, всі країни НАТО у неї будуть купувати озброєння, і це дуже вигідно буде її економіці, тому я думаю, що їм треба зараз шукати можливість стати на трек приєднання до НАТО, реформування його, безумовно, щоб це не був суто північно-атлантичний, а якусь іншу назву вигадати. Тим не менше, повертаючись до, власне, ролі Південної Кореї, все ж таки слід і збільшити допомогу Україні не лише гуманітарно, а й іншим шляхом. Південна Корея підкреслювала, що вони суто гуманітарно допомагають Україні, треба і військово допомагати, і військовий контингент. Тому що все ж таки ми бачимо, як наші партнери з Європи, вони всі уникають цього питання щодо направлення свого контингенту до України. І насамперед найбільш активні ті, що відчувають ризик для своїх країн, там, насамперед країни Балтії. А Південна Корея такий самий ризик, що Росія потім, у разі поразки України, перенаправить ресурси на допомогу Північній Кореї. Думаю, скоріш за все, ці домовленості будуть, і відкриття, гіпотетично поки що, давайте так, заводів з будівництва шахедів, які буде використовувати Росія у війни проти України, з однієї сторони роблять їх легітимними цілями для України. Якщо хтось каже, що це дуже далеко, Україна не дістане, операція «Павутина» показала, що ми можемо дістати і до далеких від нас географічних точок. Але і Південна Корея повинна розуміти, що якщо вони будуть мовчки спостерігати за цією історією, то ці дрони в кінцевому рахунку полетять на Сеул.
Ну, якщо ми почали говорити, власне, про те, що відбувається між партнерами та союзниками, не забуваємо, що Росія також має певних союзників, про яких ми постійно говоримо. Це Північна Корея. Ми бачили напередодні, як це все відбувалося, як вони залучали і військових з Північної Кореї, і техніки, і ба більше ракети також використовуються проти мирного населення нашої країни. Запускається балістика, ракети виробництва Північної Кореї. І будемо далі говорити про ті заяви, які лунають щодо цього союзника Російської Федерації, адже Кирило Буданов певні заяви зробив щодо співпраці Росії та Північної Кореї, яке вже безпосередньо впливає на війну в Україні. І про це з вами говоримо далі.
Таким чином стало відомо те, що Російська Федерація допомагає Північній Кореї вдосконалювати її зброю. Про це заявив в опублікованому 9 червня інтерв'ю виданню The War Zone начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Цитую його повідомлення.
Я вже розповідав вам про північно-корейські балістичні ракети КН-23. Спочатку, після початку передання їх РФ, вони летіли із відхиленням декілька кілометрів, але зараз вони точно влучають у ціль. І це результат спільної роботи російських і північно-корейських фахівців, сказав Буданов. Глава ГУР зазначив, що КН-23 зараз – це зовсім інша ракета за своїми технічними характеристиками. Точність зросла у багато разів, наголосив Буданов. Росіяни також діляться із КНДР технологіями для підводних човнів і допомагають модернізувати далекобійні авіаційні ракети класу повітря-повітря. Буданов також розповів і про зброю, яку КНДР передає Російській Федерації. Спектр озброєнь, які постачає Північна Корея до Росії, досить широкий, починаючи від 122-мм гаубиць Д-74 і 107-мм піхотного варіанта реактивних систем залпового вогню МЛРС до 240-мм МЛРС і 170-мм самохідних артилерійських гармат М1989 «Коксан», зазначив глава ГУР. За його даними, «Коксан» досить добре себе виявляє у бою. Воно стріляє із досить великої дальності і за точністю стрілянини воно дуже непогане. У нас є дані, що Російській Федерації доправили 120 штук, але я думаю, що постачання триватиме, оскільки ці гармати себе демонструють досить добре. Це для нас сумно, оскільки це артилерія для стрілянини на великій відстані, сказав Кирило Буданов. Окрім того, що ще із такого, знаєте, скажімо так, відомого, що ще 22-го року, коли російські окупанти повномасштабно вторглися на територію нашої держави, КНДР тоді вже почала постачати озброєння Російській Федерації. У 24-му році Москва і Пхеньян підписали договір, який передбачає взаємну військову допомогу. І ось ми вже бачимо плоди цього договору. Але, знову ж таки, то був договір про взаємну допомогу також у разі військової агресії. І жовтня вже 24-го року північно-корейські війська беруть активну участь у війні проти України на боці Російської Федерації. Ми це бачили з вами на Курському напрямку, демонстрували вам кадри, і навіть були військовополонені з боку КНДР, які також надавали свої коментарі. За даними української сторони, із КНДР прибуло 12 тисяч військових, і станом на початок року 3,8 тисячі їх задвохсотили або затрьохсотили. Буданов також розповідав, що протягом 2025 року Пхеньян планує передати Москві щонайменше 150 балістичних ракет КН-23, а також артилерійські снаряди, гаубиці і РСЗВ, зазначали у розвідці. Тож бачимо, що насамперед ці кляті ракети можуть далі летіти на голови нам з вами, мирним українцям. І Росія буде продовжувати далі тероризувати наше суспільство.